Урок «Я пізнаю світ». Тиждень шістнадцятий, урок сто тридцять шостий, сторінка третя. Розгорнемо наш зошит і прочитаємо разом тему уроку. Сторінка три. Щедрик мандрує світом. Отже, сьогодні на уроці будемо говорити про пісню, яка звучить у багатьох країнах саме світу, а написав її український композитор. І так, переглянемо відеотрейлер і з'ясуємо завдання до уроку. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Якими мовами світу виконують колядку «Щедрик»? Чим відрізняється озеро від річки? Які найбільші річки є в Івано-Франківській області? У якій області бере початок річка Прут? Що таке хімічний елемент? Що таке теорія будови речовини?
На всі ці питання ми дамо відповідь впродовж трьох уроків предмету «Я пізнаю світ». Але ми працюємо з вами в класі разом, інколи працюємо навіть у парі. Давайте прочитаємо правила роботи в парі. Пара – це двоє діточок. І так, перше правило. Коли чогось не розумієш, перепитуй. Говори ввічливо. Уважно слухай однокласників. Чітко висловлюй свою думку. Поважай думки однокласників. Щиро радій успіху друга. Усміхайся. Завжди виявляй доброзичливість. Називай однокласників на імена. Якщо ми будемо виконувати ці поради, то нам дуже, буде дуже приємно працювати разом один з одним, саме працюючи в парі. Ну а тепер попрацюємо в парі. Прочитаємо віршик, додаючи пропущені слова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Перегляньте відеофрагмент, слухаємо уважно. Завдання з екрану.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away, Christmas is here, bringing good cheer.
Будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Creo escuchar al caminar y respirar la Navidad llena de amor, felicidad, a compartir.
Ви чули з виконання саме колядки Щедрика мовами різних країн світу, і англійською, і німецькою, і навіть японською. Але це колядка Щедрик, яку написав або обробив Микола Леонтович.
Ну а ми працюємо з вами далі. Прочитаємо інформацію завдання дев'ять. Пошепки разом із диктором.
Це цікаво. Національний банк України п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року випустив дві пам'ятні монети «Щедрик» до сторіччя першого хорового виконання твору в обробці Миколи Леонтовича. Це п'ять гривень з нейзильберу, вид металу, та двадцять гривень зі срібла. Вони належать до серії «Українська спадщина».
Про що ми прочитали в цьому повідомленні? Про що дізналися? Національний банк випустив дві монети. Одна монета вартістю п'ять гривень, а друга монета двадцять гривень. Але хто або що зображено на монеті? Саме Щедрик, тому що відбулося сторіччя першого хорового виконання саме цього твору. Твір, який написав, обробив для самовиконання хором Микола Леонтович. Виконаємо вправи для покращення зору. І продовжимо працювати з вами далі. І так, прочитай поради від Аї та Бубу і виконай їхні завдання. Щоб природу розуміти, слід її секрет розкрити, де і як живуть протони, і нейтрони, і електрони. Чому в атомі ядро? Це ж цікаво, як кіно. Швидко розв'яжіть задачі, вам бажаємо удачі. І так, Ая і Бубу Пропонують нам розв'язати задачі, в яких головними героями будуть протони, нейтрони і електрони. Виконаємо задачу першу. Читаємо разом. Домалюй необхідну кількість електронів у моделі атома гелію та встав пропущене в тексті. Зауваж, атом не має електричного заряду. І так, перед нами є малюнок, в якому потрібно домалювати електрони, а ми пам'ятаємо, що електрон має негативний заряд. Ось є ядро, в якому розташовані протони і нейтрони. Протони, вони мають позитивний заряд, нейтрон не має електричного заряду. Нам треба зробити так, щоб цей атом був електрично нейтральний. Тобто кількість протонів дорівнює кількості електронів. І так, міркуємо так. Спочатку прочитаємо речення, а потім робимо малюнок. Електрон має негативний заряд – мінус. Протон позитивний – плюс. Нейтрон не має електричного заряду. В атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів. Вірно, скільки протонів, скільки зелених кульок, стільки має бути і електронів. На рисунку зображено два протони, два нейтрони і жодного електрона. Подивіться на малюнок, дійсно, два протони. Ось вони, дві зелені кульки зі знаком плюс, два нейтрони, дві червоні кульки і жодного електрона. Нам треба домалювати це атом гелію. Скільки електронів? Звичайно, два електрони, тому що скільки зелених кружечків, стільки має бути і синіх кружечків, саме електронів. Для того, щоб атом був електрично нейтральний, щоб він не мав заряду. А тепер беремо олівець синього кольору і домальовуємо. І обов'язково всередині нашого кружечка ставимо знак мінус. І так, ми домалювали два електрони, тому що в ядрі розташовані два протони, а кількість протонів дорівнює кількості електронів. Наступна задача читаємо разом. Домалюй модель частинки, на яку перетворився атом берилію, що втратив два електрони. Зверни увагу, атом утрачає насамперед ті електрони, що розташовані якнайдалі від його ядра. У моделі вони на більшому колі.
І так, на першому рисунку у нас подано модель атому берилію. Він має п'ять нейтронів, чотири протони і чотири електрони. Вони рухаються кожен по своїй орбі- орбіталі. На першій орбіталі два електрони, на другій орбіталі також два електрони. І ось наш атом берилію утрачає два електрони. Нам треба намалювати, який буде вигляд мати цей атом. Ядро ми не чіпаємо, ми залишаємо його без змін. Нам треба тільки намалювати саме електрони. Спочатку він утрачає ті електрони, які розташовані на другому колі, а їх у нас також два. Тому на цьому малюнку ми намалюємо ось ці два електрони він втрачає. Ми на цьому малюнку ми позначимо тільки ось ці два електрони, які є на першому, на першій орбіталі, та що найближче до ядра. Вони залишаються. Атом берилію втратив електрони, розташовані якнайдалі від його ядра. А тепер перегонимо сторінку і запишемо пояснення. Електрон Е має негативний електричний заряд. Протон П позитивний. Елек... Нейтрон не має електричного заряду. В атомі кількість електронів дорівнює кількості протонів. Він не має електричного заряду. Якщо атом берилію втратить два електрони, то протонів стане на два більше, ніж електронів. Давайте поміркуємо, а на яку ж частинку перетвориться атом берилію, якщо у нього тепер більше протонів, більше саме плюсиків. Це буде позитивно заряджена частинка. Отже, частинка, на яку перетвориться атом берилію, буде позитивно зарядженою, тому що їх чотири плюсики. Відповідь: частинка, на яку перетворився атом берилію, що втратив два електрони, матиме позитивний електричний заряд. Це ми бачили з вами із малюнка. Саме чотири плюсики і два мінусики. чотири позитивно заряджених стає у нас з вами атом берилію. Що з ним відбулося? Він втратив два електрони. Третя задача. Домалюйте модель частинки, на яку перетворився атом гідрогену, що приєднає один електрон. І так, на малюнку у нас модель атома гідрогену, в ядрі лише один протон.
Навколо ядра рухається один електрон. А тепер він приєднує електрон. Потрібно зробити це то, що був, і то, що ми домалюємо. Тепер що ми бачимо на малюнку? У нас два електрони і один протон. Який же заряд буде мати ця модель атома? Так як мінусів стає більше, а мінус – це негативний електричний заряд, то частинка буде негативно зарядженою. Допишемо пропущені слова. Міркуємо так. Атом гідрогену має один протон, один електрон і жодного нейтрона. Якщо атом гідрогену приєднає один електрон, то утвориться частинка, що матиме скільки електронів? Два електрони. А кількість протонів і нейтронів не зміниться. Заспіваємо з вами разом пісню.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Я.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На цьому уроці ми з вами говорили про те, що наша улюблена пісня «Щедрик» мандрує світом і її виконують різними мовами на планеті Земля.